Дорогі друзі, вітаю вас і, як завжди, дуже рада нашій новій зустрічі у ностальгічній програмі Донецького державного телебачення «Непідвладний часу». Сьогодні ви дізнаєтеся багато цікавого і водночас маловідомого про видатного українського поета і художника Тараса Григоровича Шевченка. І ви знаєте, цей погляд буде незвичайним. Ми спробуємо подивитися на поета і письменника Шевченка очима Шевченка-художника.
В истинно художественном произведении есть что-то обаятельное, прекраснее самой природы. Это возвышенная душа художника, это божественное творчество. Зато бывают и в природе такие чудные явления, перед которыми поэт-художник падает ниц и только благодарит Творца за сладкие, душу чарующие мгновения. Тарас Шевченко, повесть «Художник».
Повість «Художник» написана Шевченком у тисяча вісімсот п'ятдесят шостому році. Цю повість не можна розглядати як повністю автобіографічну. У ній багато художньої фантазії, домислу. Проте в образі оповідача легко вгадується добрий геній юного Шевченка, художник Іван Сошенко, а в образі талановитого кріпака-художника сам автор.
Аполлоне, дай, будь ласка, води. Чи ти оглух, Аполлоне?
Будь ласка.
Хто ви? Що ви тут робите?
Висошенко.
Ну, то й що?
Я ваш земляк з Вільшани. Пийте.
А, спасибі. Давно ж ви з України?
Давно.
Ох, і я тут давно хворію. Дихати важко. А ви, я бачу, художник. Це малюнки у вас? Ну, давайте сюди, не соромтесь.
Статуї літнього саду.
Так.
А чому не розтушовані? Де тіні?
Я малював білі ночі.
Чому не вдень?
Вдень робота.
У кого ж ви?
У Ширяєва.
Ах, у Ширяєва. І від його родичі дізналися про мене.
Так.
Вільний?
Ні.
О, Господи.
Модель? Малювати зібрався? Гляди мені.
Земляк наш. Здоров малювати. Знайомся.
Шевченко Тарас.
Мокрицький Аполлон.
А ви добре зробили, що прийшли до мене. Тут багато таких, як ви. Та ви сідайте, не соромтесь, сідайте, будь ласка.
Ні-ні, я хочу попросити вас.
А?
Тут є товариство заохочення художників.
В академію, в академію, не товариство.
Ну?
Соха. Він малює, як Брюллов.
Якби ж то до академії приймали тільки за талант.
До Григоровича. Тільки до нього. До Григоровича треба. Помпею бачив?
Ні.
Ну нічого. Соха видуже, підемо разом. Там і Григоровича побачимо.
І Брюллов там буде.
Хо-хо, Брюллов.
Текст повісті «Художник» свідчить про найвищий рівень культури Шевченка. Автор блискуче орієнтується у різних галузях мистецтв різних епох і народів. При цьому необхідно взяти до уваги, що у Шевченка у засланні не було, звичайно, ніякої бібліотеки, ніяких довідників, енциклопедій. Усе це багатство імен, фактів, назв, творів зберігала пам'ять художника. Послухайте тільки один маленький епізод з повісті, який підтверджує вище сказане.
В квартире Карла Павловича засветился огонь, и я зашел к нему и у него переночевал. Карл Павлович заметил, однако ж, мое ненормальное состояние, но был так любезен, что не сделал мне ни одного вопроса. Велел мне сделать постель в одной комнате с собою и сам стал читать вслух. То была книга Вашингтона Ирвинга «Христофор Колумб». Читая, он тут же импровизировал картину, как неблагодарные испанцы выводят с баркаса на берег обремененного цепями великого адмирала. Какая грустная, поучительная картина. Я предложил ему лоскуток бумаги и карандаш, но он отказался и продолжал читать. Так однажды во время ужина, рассказывая свое путешествие по древней Элладе, он набросал чудную картину под названием «Афинский вечер». Картина представляла Афинскую улицу, освещенную вечерним солнцем, на горизонте в черни оконченный Парфенон, но леса еще не убраны. На первом плане, среди улицы, пара буйволов везет мраморную статую река Илис, Фидия.
Цікава картина «Молодий Тарас Шевченко» у Карла Брюлова. Її написав у тисяча дев'ятсот сорок сьомому році радянський художник Георгій Меліхов. Юного кріпака-художника до Карла Великого, так часто називали Брюлова, привів Іван Сошенко. Брюлов, подивившись принесені малюнки Тараса, уражено дивиться на їх автора, і в його погляді здивоване захоплення. А Тарас, охоплений духовним трепетом, дивиться йому в очі боязко і схвильовано. Це знайомство Шевченка з Брюловим і стане вирішальним у долі кріпосного художника. Але у той час і сам Тарас ще не усвідомлював, що все-таки головну роль у його творчому шляху гратиме поезія.
Странное, однако ж, это всемогущее призвание, пишет Шевченко в своем дневнике. Я хорошо знал, что живопись – моя будущая профессия, мой насущный хлеб, и вместо того, чтобы изучить ее глубокие таинства и еще под руководством такого учителя, как бессмертный Брюлов, я сочинял стихи, за которые мне никто гроша не заплатил, и которые, наконец, лишили меня свободы, и которые, несмотря на всемогущее, бесчеловечное запрещение, я все-таки втихомолку кропаю. Призвание и ничего больше.
Людський геній проявляє себе у багатьох областях. Шевченко був видатним поетом сучасності і в той же час чудовим художником, удостоєним звання академіка. Тарас Шевченко любив малювати свої автопортрети. Малював їх упродовж усього життя. Переважна більшість його живописних робіт взята немов у рамку автопортретів тисяча вісімсот сорокового і тисяча вісімсот шістдесят першого років. Примітно, що всі автопортрети дуже реалістичні. Шевченко не намагався уявити себе краще, величніше, романтичніше, ніж він був у житті. Про реалістичність автопортретів можна судити, порівнявши їх з прижиттєвими фотографіями художника, що збереглися. Деякі фотографії служили самому Шевченку зразками для автопортретів. На сьогоднішній день відомо понад п'ятдесят автопортретів Шевченка графічних і живописних.
Вони створені у різний час і в різних життєвих обставинах і являють собою своєрідний художній опис життя поета і художника від першого юнацького автопортрета тисяча вісімсот сорокового року, написаного через два роки після звільнення з кріпацтва, і до останнього, створеного за кілька днів до смерті художника. На прикладі цих автопортретів можна простежити за зміною особистості митця впродовж років. Про створення цього автопортрета згадував товариш Шевченка по навчанню в Академії художеств Федір Пономарьов.
Я был с Шевченко самый близкий друг. В конце тысяча восемьсот тридцатых и в начале тысяча восемьсот сороковых годов мы были неразлучны почти ежедневно. Он жил на острову в пятой линии, дом Аренста, а я в Академии художеств, где имел мастерскую, данную мне за успехи в рисовании и лепке. Эта мастерская, бывшая старая церковная ризница, состояла из одной комнаты с антресолями. На этих антресолях мой бедный Тарас помещался во время тяжкой своей болезни, поглощавшей наши скудные средства. В это самое время он написал с себя масляными красками портрет.
Автопортрет, що зображує художника за роботою, намальований у Яготині двадцять третього — двадцять шостого листопада тисяча вісімсот сорок третього року і подарований Варварі Репніній разом з рукописом поеми «Тризна». Тут виразно передано уважне сприйняття молодим художником навколишнього життя. Портрет виконано вільним, упевненим штрихом, близьким до манери малювання голкою на міді. На звороті автопортрету Шевченка тисяча вісімсот сорок п'ятого року чорнилом напис «Портрет Шевченка, сделанный им самим в зеркало в тысяча восемьсот сорок пятом году и подаренный своей куме Тарновской». До тисяча вісімсот сорок п'ятого року належить і автопортрет зі свічкою, хоча зберігся тільки варіант, намальований у тисяча вісімсот шістдесятому році. На околиші кашкета цього солдатського автопортрета напис три Р, третя рота п'ятого лінейного батальйону. Датується часом прибуття Шевченка в Орськ на підставі листа Лизогуба від сьомого січня тисяча вісімсот сорок восьмого року, у якому він писав з приводу цього автопортрета.
Лист ваш, коханий друже, я получив на самісінький Новий год. Превеликая вам дяка і за лист, і за вас, тільки важко на вас дивитись.
Далі ряд автопортретів періоду заслання. З автопортретів, виконаних під час перебування в Аральській експедиції тисяча вісімсот сорок восьмий — тисяча вісімсот сорок дев'ятий рік, до нас дійшов лише один. Тарас Шевченко зобразив себе у вбранні, яке носив в експедиції, звичайному цивільному пальті і у світлому кашкеті з великим козирком. На обличчі сліди втоми від нелегких мандрів. Із часів перебування Шевченка в Оренбурзі збереглися два автопортрети. Один з них намальований не пізніше двадцять дев'ятого грудня тисяча вісімсот сорок дев'ятого року. У цивільному одязі, у світлій куртці, з-під якої видно комір білої сорочки. На обличчі відчувається душевний спокій. У тому, що поет зобразив себе так, певно, мало значення те, що в цей час він жив не в жахливих умовах солдатської казарми, а на приватній квартирі, серед друзів, і мав змогу малювати. Повертаючись із заслання у Нижньому Новгороді, Шевченко намалював ще два автопортрети. Перший виконаний не пізніше двадцять восьмого листопада тисяча вісімсот п'ятдесят сьомого. Його автор подарував Михайлу Щепкіну. Другий виконаний не пізніше четвертого січня тисяча вісімсот п'ятдесят восьмого року. В обох малюнках постає образ сильної духом людини, яка вийшла незламною з найтяжчих випробувань. Більшість автопортретів, створених у Петербурзі в останні роки життя, Шевченко виконав технікою офорта. Працюючи над ними, він часто користувався фотографіями. Автопортрет у темному костюмі, створений по фотографії кінця тисяча вісімсот п'ятдесятих років, виконаний не пізніше за чотирнадцяте березня тисяча